Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Ви знаєте, це дуже хороше питання, яке ми насправді дуже часто опускаємо. Давайте повернемось до ХХ століття, коли постала держава, в якій перемогли будівничі соціалізму, да, які говорили, ми будемо будувати соціалізм. Тоді навіть не говорили там з людським обличчям, не з людським, це не мало значення. Ми будемо будувати соціалізм. Окей, будуємо. Але проти Польщі, насамперед, проти Польщі, проти Румунії робили те, що зараз називається активні заходи. Тобто диверсії, підпали, вбивства чиновників. Так, були і інші моменти. Ну, скажімо, в Польщі була пацифікація українців, і там була українська військова організація, яка потім постала організація українських націоналістів, багато чого іншого. Але, наприклад, Чехословаччина була найбільш демократичною в 20-30-х роках в Європі. Україна була розірвана між різними державами. Це наша проблема, те, що ми тільки внаслідок Другої світової війни постали як єдина республіка в складі Радянського Союзу. Ми досі відчуваємо відмінності між Наддніпрянською і Західною Україною. Але не треба їх абсолютизувати. Відмінності між Сицилією і Ломбардією на півночі Італії, Сицилією на півдні, а Ломбардією на півночі, не менші, більші, але ніщо не говорить, не примушує говорити, що це не унітарна держава. Я навмисно взяв Італію, бо вона унітарна. Німеччина має федеральні землі, там можуть бути різні особливості в різних федеральних землях. А тут унітарна держава. І нічого. Ми не повинні наш комплекс меншовартості виносити кудись на недосяжну височінь. Це неправильно. Просто неправильно. Ми в такий спосіб применшаємо власну значущість. Росія насправді, вона витоптує українську спадщину.
Багато наших архівних документів перебувають в Москві. І повірте, за більшості сценаріїв розвитку подій вони нам швидше шапку Мономаха повернуть, ніж, скажімо, тексти переяславських статей 1654 року. Бо на цих текстах спирається їхня ідеологія. Вони використовують, вони вивчають дуже уважно. Постала на початку 21 століття система. Я навіть не беру федеральні телевізійні канали, але у нас до, у всякому разі, 22-го року, ви, тицяючи на різні кнопки каналів, ви бачили різну думку. Десь про українську, десь про російську, десь російською мовою, десь українську. В Росії ви бачили єдиний моноліт. Там давно вже немає ніяких рухів туди-назад. Але Russia Today – експортне телебачення. І це правда, це підтверджували дослідження західних дослідників. Не просто вони вкладали в це мільярди доларів. За картинкою не поступалася BBC в існуючій мережі. І ви, приїжджаючи в будь-який готель в Європі, трьохзірковий і вище, там бачили Russia Today. Все було дуже просто. Людина просто тицяє з пультом дистанційного управління, займається запінгом. Ага, подивилась, ну да, тут от ведуча більш симпатична чи краще говорить. Я послухаю. А під Russia Today інший прошарок. Це Спутник Медіа. І не випадково Спутник. От зараз не знайду, покажу іншим разом. Коли була пандемія ковіду, Росія вкрала у AstraZeneca <coughs> формулу вакцини, якою можна робити щеплення. Вони її назвали «Спутник». І ви можете самі пошукати російська вакцина «Спутник», подивитися на її упаковку. Там літера П, тобто як російською Р, в вигляді супутника. Слово «спутник» – одне з небагатьох російських слів, яке в усіх мовах, оскільки Радянський Союз першим вивів штучний супутник Землі на орбіту, звучить в усіх мовах однаково. І вони це використають. Це працює на підсвідомості.
Тому це дуже і дуже цікаво. Далі. Це дуже продумані речі насправді. Це системність. Я скажу, як проти цього треба боротися. Спутник Медіа представництво було практично в усіх країнах Європи. Може, ну в Україні не було зі зрозумілих причин, але і в Польщі, здається, не було, тому що але вони не просували виключно російську пропаганду, повірте. Тобто вони не співали там в будьоновках з балалайками, що Путін наше все. Ні. Вони писали про різні проблеми, а при цьому журналісти отримували на 50% більше середньої зарплати на ринку. І не треба вважати, що, ну от, що це не аргумент. Це аргумент. Дивіться. 2008 рік. Агресія проти Грузії. Кораблі Чорноморського флоту Росії виходять з українських портів, завдають вогневого удару по грузинському узбережжю, повертаються назад. Верховна Рада України не приймає жодного рішення, наче це не відбувається десь на берегах Чорного моря. Я не буду зараз все переказувати, я просто навів це приклад про те, щоб ми всі чесно самі собі зізналися, що ми легко можемо перенести зубний біль, якщо зуби болять не у нас. Абсолютно легко. І не треба думати, що ті гроші, які вкладалися відповідно в багато речей, вони ну, просто раптом щезли, зникли і все. Ні, не щезли, не зникли, вони існують на сьогоднішній момент. Дійсно, реально, великий шматок цього всього впливу лишався. І вони писали про різні проблеми і вплітали в них багато речей. І відбувається відгомін цього зараз. Є такий польський аналітик, який грав поганого поляка в російських ефірах, пан Корейба. А тепер він з'являється в ефірах українських каналів. Таке враження, що люди просто осліпли, не бачили цього. Як? Ми живемо в світі, де можна нагуглити про будь-кого що завгодно. Нагугліть про мене Магда в ефірі Раша, Росія 24. Чи в ефірі РТР. Будь ласка. Тому, ну це питання інформаційної і іншої гігієни. Бо третій шар під цим всім – це ольгінські тролі. І це дуже цікавий момент. Тому що фабрика тролів Ольгіно належала Пригожину.
І тому нема нічого дивного, що його за 2 місяці після минулорічного заколоту його знищили. Навіть якщо йому зробили пластичну операцію, він десь в Африці перефарбований в чорний, жовтий, зелений, який хочете колір. Немає значення. Але він інформаційно його нема. Про нього всі розповіли, що він загинув разом з Уткіним, ще одним, який є Вагнером, да? Символ. Вони можуть десь далі жити в якомусь обійсті до кінця свого життя. Один з одним чи не один з одним, як хочуть. Але їх немає. Інформаційно їх немає. Про них повідомили, що вони трупи. А фабрика тролів пішла, як люблять говорити в Росії, в доход государства. І Росія дуже активно використовує і працює з цим, і буде працювати далі. Тобто Росія, розумієте, вона уважно дивиться на те, що відбувається навколо неї, і дуже вправно говорить про те, що можна робити. Я вам наведу приклад. В 2019 році, коли була президентська кампанія в Україні, я висунув гіпотезу, що Росія може спробувати зірвати вибори в одному населеному пункті чи в низці населених пунктів, для того, щоб потім говорити про те, що вибори треба визнавати недійсними. Але перебіг подій відповідав російським інтересам. На той момент прибрати Петра Порошенка з посади президента відповідало російським інтересам. Скажу більше, було дивом те, що Петро Порошенко потрапив до другого туру. І результат другого туру відповідав російським інтересам. Тому що гасла, з якими Володимир Зеленський йшов до влади, не буду зараз їх повторювати, я думаю, що не є моєю метою комусь зараз докоряти, ви голосували в 2019 році за Зеленського. Люди голосували за того, кого вони для себе вважали більш належним, більш підходящим. Але це і є політична відповідальність, коли політик йде на наступні вибори або не йде. Ну, от як, наприклад, Франсуа Олланд, який був президентом один термін, правда? Що йому не подобалось бути президентом? Подобалось. Але він розумів, що він не може прийти і обратися на чи набрати 5-7%. І він просто відмовився балотуватися, пішов Еммануель Макрон і виграв. І коли, до речі, балотувався Еммануель Макрон, то логіка була не в тому, щоб виграв в другий тур вийшла Марін Ле Пен. Там був, зараз вилетіло з голови прізвище кандидата, який був теж достатньо проросійським, але тут фокус був в тому, що Ле Пен, вона через свою риторику, хоча вона її теж змінює достатньо активно, але на той момент, в 15-му, здається, чи в 16-му році, вона була маргіналкою. І, відповідно, вона, ну, виборці інших кандидатів за неї б голосували неохоче. Але за виборці Ле Пен могли проголосувати за, вибачте, вилетіло з голови прізвище суперника, власне, Макрона. Але не так сталося, як гадалось. У суперника дружина, як виявилось, працювала його радницею в Європарламенті, тобто отримувала просто гроші з Європарламенту. І це не сподобалось виборцю. І раз, скандали, все. І скандал може поховати кого завгодно. Насправді, в цивілізованій країні скандал, і не лише в цивілізованій. От ми зараз дивимося на Грузію, я вам наведу приклад. Да? Дивно, що відбувається на сьогоднішній момент. Нам дивно, ну як? Там же 20% окуповано. Росія. І там же теж були моменти, коли в 8-му році вбивали полонених, знущалися над ними. І це теж всі пам'ятають. А що було далі?
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.